першого квітня цього року комунальна установа «Севастопольський центр матері та дитини» відсвяткувала п'ять років з дня створення. Цю установу створено з метою допомоги матерям із немовлятами та жінкам на останніх місяцях вагітності, що опинились у важких життєвих обставинах і не наважуються залишити та виховати дитину. На заході побувала наш кореспондент Алла Харівська.
Цей комунальний заклад створений за рахунок субвенцій із держбюджету. Досвід роботи таких центрів в інших містах країни, як стверджують в Міністерстві у справах сім'ї, молоді та спорту, доводить необхідність їх існування та розвитку. Відкриття такого центру в нашому місті, за словами його директора Ольги Кебало, вже показав, наскільки це необхідно для жінок, які потрапили у складні життєві ситуації. В цей ювілейний день матусі з діточками приймали гостей, які, звичайно ж, завітали з подарунками.
Мне хочется сказать э, очень много теплых, добрых слов и в адрес нашей городской администрации, э, наших э, структур городских за то необходимое, нужное дело, которое было сделано в создании нашего центра. Я уже, как и далее, ранее говорила, это не так, скажем так, легко это сделать, постольку поскольку, что э, для этого нужны средства. Наш город нашел на э, такое нужное дело все необходимые денежные средства. Поэтому э, на сегодня наши мамочки окружены уютом, заботой, поддержкой психологической. Э, Девочки обеспечены всем необходимым. У каждой э, свои есть комнаты, свои душевые кабинки. Э, Девочки у нас э, получают все необходимые, э, скажем так, э, помощь как э, социального педагога, как э, психолога, э, наших дежурных администраторов, которые круглосуточно у нас работают, то есть и днем, и ночью могут дать э, совет, потому что работают изначально вот со дня открытия.
У вирішенні різного роду проблем клієнтів центру допомагають багато соціальних установ міста: Центр зайнятості населення, управління освіти та науки, охорони здоров'я, праці і соціального захисту населення тощо. Всі в цей день прибули з подарунками та щирими вітаннями. Втім, головний подарунок, якого так чекав центр, нова пральна машина, був від Севастопольської міської державної адміністрації.
Сегодня э, большое событие в городе Севастополе, пять лет нашему социальному центру матери и ребенка. Э, мы очень рады их сегодня поздравить с этим э, замечательным событием. Э, сегодня много гостей было в центре, много подарков надарили. М, Городская администрация тоже не осталась в стороне. Мы дарим стиральную машинку этому центру. У них, м, ну, та стиральная машинка, которую мы приобретали еще э, в момент создания этого центра пять лет назад, конечно, она уже немножечко, ну, вот-вот доживает свой век, поэтому мы решили э, сработать на опережение, тем более, что было указание первого заместителя главы администрации Сергея Владимировича Савенкова серьезно и в кратчайшие сроки улучшить социально-бытовые условия. То есть мы это, в принципе, решили. Э, Через месяц мы м, полтора Э, Заменим электроплиты здесь. То есть, ну, девочки довольны, все у них хорошо, но это главное, наверное.
На даний час у центрі матері та дитини перебувають семеро дітей та жінок. Тут є все необхідне для того, щоб матусі, які певний час тут житимуть, відчували себе комфортно. Для усіх мешканців центру, хоча і ненадовго, він давно став рідною домівкою.
Попала я сюда, у меня сложилась а, сложная своя жизненная ситуация. Я осталась одна с ребенком. И а, пришла я сюда в положении, когда мне было уже вот семь месяцев беременности. А, обратилась сначала сюда за помощью, потом на Пушкина восемнадцать, в Центр молодежи. И ждала ихнего ответа, и вот мне помогли сюда прийти, дали возможность тут э, жить, решать свои вопросы жизненные. А, полтора года, как по сроку и полагается в этом центре. А, очень благодарна вообще за этот проект а, всему городу, а, всему руководству, который а, задумал этот проект, который воспроизвел его в городе Севастополе. А, благодарна за то, что а, есть место, где ты можешь прийти спокойно и э, обратиться в любой момент за помощью, за рекомендацией, за советом, и всегда тебе и директор центра, и социальный педагог, и психолог подскажут, расскажут, помогут.
Соціальний центр матері і дитини, який знаходиться за адресою Пожарова, двадцять вісім А, завжди готовий прийняти жінок, які потребують допомоги. Звичайно, хотілося б, щоб жінки ніколи не залишалися наодинці, особливо з немовлятами. Втім, якщо вже склалася така життєва ситуація і вам потрібна допомога, знайте, що тут є люди, які завжди готові її надати.